Трошки відео показуємо ціни, які, бо ж пасічникам цікаво подивитися. Ціни. <laughs> Да.
Кафедра бджільництва це у нас.
НУБіП України, біоресурси та природокористування.
Понятно.
Так, дивись, от таке жало. Е, які у вас є для літа, наприклад, костюми, і які для оці для літа, да? Це вже вони не такі плотні, як ці були, з катона.
И такие, да, это сто сорок пятая плотность, сто двести десять.
Ага. тисяча сімсот це в нас комплект виходить.
Да, и с, вместе с маской.
А, разом з маскою. Куртка і маска. Зрозуміло.
Бесплатно в наше время.
Так. Так, і далі є такі тут теж футболки, дитячі. А дитячі в яку ціну?
Комбинезон этот две.
дві тисячі, да? Ну, такі вони цікаві. Я знаю, що у вас багато там цих кармашиків є. Ага, також, да, тут.
А как? Все, чтоб удобно было.
Все, вс- да, все, щоб зручно було. Добре, дякую. Пішли далі ще глянемо. Так, це наші знайомі Олена та Руслан. Вони займаються е, свічарством, да? Так, і ще ви робите також, всім займаєтеся, да.
Ми всім займаємося. І це ще не кінець, іде і Куба.
Покажи продукцію, будь ласка, да. Також.
Е, Київ, Ірпінь, ми там у нас рядом.
Да.
Е, Ми взагалі живемо в Києві, але їдемо і в Бучу торгувати, і в Ірпінь, і в Коцюбинському у нас магазинчик, Пасіка під Ржищевом, Ки- Київська область.
Так. До речі, де у вас знаходиться в Коцюбинському магазинчик?
Е, Коцюбинське – це в сторону Лавіни Мол, якщо їхати, вулиця Пономарьова, тринадцять. Нова пошта, перше відділення.
І у вас можна там знайти і свічки, і все.
Зразу на в'їзді. Можна знайти, да, там свічки, меди, косметика.
Майстер-класи.
Майстер-класи проводимо по свічках.
Майстер-класи. Да, до речі, м- проводять майстер-класи по виробництву свічок, да.
Е, е, свічок, причому різними методиками, різними техніками. Е, На жаль, косметику трошки розібрали, у нас дуже багато мила, е, прополісний крем, шампуні, ну, коротше, все, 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 що можна придумати.
Ну все. Все, все абсолютно робите, да. І свічки такі цікаві форми. До речі, в кав'ярні Хон- Хонебі також представлена продукція вашого виробництва. <laughs> Також є. Да. Так що дуже гарні форми, дуже гарні свічки. Якісно все. Зроблено з любов'ю. Так. Пішли далі. Так, тут у нас вощина країна меду.
Я тобі скажу, меди. А,
Так. А, ага, точно, точно.
а ось наш банк. Ось, ось це ми все одна компанія.
Ми з кафедри бджільництва НУБіП України хочемо все для пасіки, мережа магазинів, вощина е, країна меду. Мі...
І в інтернеті магазин наш Бікіпер.
І в інтернету магазин. Ага, зрозуміло.
Бікіпер Ю А.
Я не можу зрозуміти, якого ви. Ага, бачу все вже. Міста бачу. Рівненська область.
Гоща. Це наш, получається, генеральний офіс, але ми працюємо по всій Україні.
Ага, Гуща. По всій Україні.
Кропивницький, Прилуки, Запоріжжя, Миколаївська область, Первомайськ, Умань, е, Черкаська область.
Ви займаєтеся суто виробництвом вощини і обміном, так я розумію, воском?
Е, Ні, ми заготов... заготовлюємо мед у пасічників, продаємо товар все для пасіки і конкретно, да, вощина, це з нашої сировини, виготовляється під торговою маркою «Країна меду».
Угу.
І виготовляє нам її в Миколаєві виробник Степанов Юрій на наших вальцах, на нашому обладнанні, але під наше замовлення.
Ну, гарний запах. Угу.
З нашої сировини, яку ми купляємо у пасічників за кілограм.
двісті, двісті сімдесят за кіло- за кілограм. Це, до речі, недорого.
Пачка тисяча триста п'ятдесят.
тисяча триста п'ятдесят пачка. Зрозуміло. Е, також ви вулики також ви виготовляєте, так?
Вулики, так, продаємо вулики, рамки.
А яка ціна буде вуликів? От, наприклад, десятирамкового триста плюс два сто сорок п'ять. А, і рамки у вас, і всі ціни. Да, покажи, будь ласка.
Так, вулик буде дві тисячі сто п'ятдесят п'ять.
Так, так, дві тисячі.
Якщо буде замість корпуса два магазина, то буде на двадцять гривень дорожче.
Ага, зрозуміло.
дві тисячі сто сімдесят п'ять.
дві тисячі сто сімдесят.
На дванадцять рамочок у нас буде коштувати дві тисячі двісті корпус.
Угу.
Якщо буде надставка, дві тисячі двісті двадцять.
Ну, так, зрозуміло.
Лежаки. Вулик лежак на двадцять рамочок, на двадцять чотири рамочки.
Лежаки також дві двісті сімдесят п'ять, дві двісті сорок. Відправляєте Укрпоштою, так я розумію?
Так. Нова пошта, Укрпошта, замовлення на beekeeper крапка ua в інтернеті магазин.
Укрпошта, так. Да, да, так, так, так. Дякуємо, дякуємо.
Будь ласка, звертайтесь, будемо раді.
Так. Я візьму це, нехай в мене буде.
Номер телефона записаний?
А, да, записаний, так, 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 дякую.
Так, все, будь ласка.
Так. Так, це збір для військових. Так, далі в нас теж е, пасічник. Я, добрий день, ми з кафедри бджільництва НУБіП України. Так, знімаємо, хто на виставку приїхав.
А,
Отака продукція у вас також тут. І свічки бачимо, і, і, і мед, і мед, і, і залито все
і мед, смаколики, да, акацієвим медом, с- смаколики, крем-меди, е, тоді ці, у нас технологія Павіка, сушені медом ці диня, да, це на їхньому обладнанні.
акацієвим медом. Ага, є у вас, до речі, да? А ну. Е, Евріка.
Диня, да, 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 Еврік.
Да, Евріка. Да, Микола.
Е, заложується, угу, закладається це, і, ну, якщо знаєте технологію.
Да, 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 нам Гуслій розповідав, приїжджав на кафедру.
Да, брали ми в їх оце тут.
Так. Ну, ви поки що одні, що робите, бачу. І це тільки
А це сублімовані, сублімовані фрукти.
самі фрукти.
Ага, будь ласка, хай буде для здоров'я.
Зрозумів.
Е, сублімація, це що?
Це ваша сторінка в Інстаграм, так?
Да.
Да, покажи, покажи, будь ласка. І також е- медовуха є у вас також, мед, мед питний.
Сторіночка. Свічки наші. Трошки, да, і медова, мед, мед питний. Трохи.
Бачу, хлопці ФОПа, все як потрібно з терміналом.
А як же, да, а як же?
<laughs>
Ми, ми податки платимо от п'ятого до двадцятого числа.
Я, я теж, я власник медової кав'ярні, місто Ірпінь, також цим займаюся.
Тільки встигаємо за.
Ну, продукції.
Тільки встигаємо платити податки, настрали, ну, знайома ситуація.
<laughs> Ну нічого.
Да. Ну, а хто буде державу тримати, да?
<laughs> Так, так, так.
Так, так.
Розвиватись потрібно.
Не, нема чого бурчати, треба працювати, і, бо хто як не ми.
Так. Да, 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 да. Так. Гарних вам продажів ще сьогодні, хлопці.
Я
Ага, тут уже вуликів немає, бачу. Все розібрали.
Це, мабуть, виробник був Бенук, да. Ми з кафедри бджільництва, але ми вже не застали, я так розумію, нічого. <laughs> Да. Тобто, дивіться, тут просто покажу вам якість. І дивіться, до речі, мене саме цікавить роздільні решітки, бачите, є в них. Залиті, е, якість П П У на, ну, дуже, дуже якісно. Нема пропусків, все залито гарно. Це в нас, мабуть, альпійський вулик. Альпійський вулик з матеріалу П П У. Добрий день. З кафедри бджільництва НУБіП України. Хотіли зняти за вулики, а вже нема вуликів. <laughs> Да, то скажіть, яка вартість приблизно зараз ваших вуликів?
Трошки не встигли.
Там декілька цін буквально. І Бенук, виробництво знаходиться в Кривому Розі, да?
В Кривому Розі.
Доставка Укрпоштою, новою, все, без різниці.
Е, Без різниці, да, без різниці. Ціни комплектації можете подивитися на сайті Бінук.
На сайті. На сайті.
Да. Так, по цінам можу сказати, що орієнтовно корпус на триста, десятирамочний, фальцевий, дно з пилкозбірником і дашок коштує десь близько двох тисяч гривень.
Угу. Двох тисяч гривень.
Да.
Це трьохсотий. А ще таке запитання, а ваші вулики, вони взаємозамінні з вуликами Лисонь?
Ми не працюємо під якусь конкретну компанію, ми виробляємо свої вулики.
Ага. Ви під себе. Зрозуміло.
Нам головне, щоб е, був клієнт задоволений. Наш е, восьмирамочний вулик можна використовувати як дванадцятирамковий на українську рамку.
Угу. Ага, зрозумів. Універсально.
Да, також багато комплектацій є нуклеусів, є на сто сорок п'яту рамку, є на трьохсоту рамку з чотирма маткомісцями.
Ага, у вас є сто сорок п'ять, і відповідно можна використовувати, можливо, там для... Пропустили ми вже. Для, ну, зборна сто сорок п'ять, да? Тобто ми
Да, збірна сто сорок п'ята рамка, дві рамочки складаємо, да.
беремо з гнізда і заселяємо. Супер.
Е, також трьохсота рамка в такому самому.
У нас, до речі, на кафедрі бджільництва сто сорок п'ять розбірна для нуклеусів. Дуже зручно, що ми можемо з гнізда дьорнути і зробити нуклеуси.
Да, да. Да, так же само ми використовуємо сто сорок п'яту рамочку.
Добре. Добре, значить глянемо. Добре, дякую вам за пару хвилин.
Дякую, гарного дня.
Так. Це, відповідно, стоїть плакат кафедри бджільництва. Ось тут знаходиться виробник дерев'яних вуликів. Виробник є вулик. Виробництво вуликів. Ось, ось їхній сайт, номер телефону. Добрий день. З кафедри бджільництва НУБіП України. Ну, так, знімаємо для наших підписників і курсантів, відповідно. Яка ціна зараз ваших вуликів, наприклад? А, є прайс, да?
Я можу, да, прайс есть, конечно.
Можна ознайомитися, да.
Конечно, да.
Ось дивіться, такий виробник. І, наприклад, беремо стандартний вулик, корпус на триста, да, плюс два магазина, так.
Обычно вот так. Да, два магазини.
І в нас на дванадцять рамок дві тисячі триста коштує. дві двісті десять рамковий.
Да, десятка.
Да, тобто такі зараз ціни.
Лежаки ось.
Вулики, лежаки, а рамки він Рамки не виробляєте, да, зараз? Не виготовляєте?
Ні, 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 це, це не рамки, це наші.
Ні-ні-ні, не, рамок немає, да?
Ні, ні, нема, нема.
Ага.
Лежаки
Лежаки також, дивіться, на двадцять чотири рамки в нас. Е, ціна його буде дві тисячі п'ятсот, так.
дві п'ятсот, да, дві п'ятсот, двадцять чотири рамки.
Ви знаходитесь в якому місті?
Чигирин.
Чигирин. Так, от сайт, да, покажемо. Так, дякую.
Да, дякуємо вам.
Так, пішли далі. Тут далі у нас е, виробники А В В сто. Добрий день. З кафедри бджільництва трішки познімаємо, добре? Дякую. Е, так, ми бачимо з минулого року нового, це в нас перговибивач. Перговибивач. Ми також бачимо воско, воскотопка, це воскопрес називається, тобто сюди завантажуємо суш і гвинтом віджимаємо віск. Так, ціна такого тринадцять тисяч двісті. Доволі такий міцний. Міцний, да. А перговибивач в яку ціну у вас? Чи ви не пам'ятаєте? шістнадцять п'ятсот. Так, дякую. Так, медогонка восьмирамкова. До речі, в нас така на кафедрі бджільництва. Точно така сама медогонка, дуже зручна. І ось дивіться, плюс цієї медогонки, в неї є дзеркала. Тобто, коли ми качаємо мед, мед в нас не перекидається з рамки на рамку, а по дзеркалах спускається вниз. Да, і ми нажимаємо просто кнопочку, чекаємо, і вона відпрацювала таймер, який ми вказали, і пікнула нам, що забирай рамки. Да. сорок чотири вісімсот така медогонка. Всім рекомендуємо, скільки на кафедрі бджільництва, нарадуватись не можемо нею. <laughs> Так, далі е, ротор. Такий ротор ставиться, коли у вас чотирьохрамкова і ви хочете качати сто сорок п'ять. Ціна такого ротора зараз три тисячі шістсот гривень. Так, далі у нас йдуть кремовалки. Е, кремовалка на п'ятдесят літрів двадцять сім тисяч. Кремовалка на п'ятдесят тридцять одна. Так, далі йдемо. Далі у нас сушка тридцять вісім тисяч. Одна більша. сім тисяч воскотопка, медогонка чотирьохрамкова поворотна, ціна п'ятнадцять чотириста. Це у нас нержавійка, повністю касети, бак нержавійка, без електропривода. Так, ну, з ножками і з кришкою комплектація. Так. Далі йдемо. Кремовалка Пульс дванадцять чотириста вісімдесят.
Е, так, сір для навощування ось такого плану дві тисячі шістдесят п'ять. Так, і тут покажемо вам про різні, різне обладнання. Тобто щітки, ножі, стамески. Покажемо ціни. Канді нуль п'ять, тридцять п'ять гривень, мабуть, уже з пилком. Так. Все цікаве. Добрий день. З кафедри бджільництва трішки ще поснімаю, можна? Ага. Е, покажіть, будь ласка, ціни на вулики. У нас дванадцятирамковий е, смак меду продає за дві тисячі шістсот. Е, також дві сімдесят, це багатокорпусний український вже. Е, кондуктори для збивання рамок. Є такі прості чотириста сімдесят гривень, п'ятсот тридцять гривень, п'ятсот тридцять. Комплекти рамок двадцять п'ять штук. Е, так, теж по комплектах. Збита рамка українська з втулками тридцять п'ять гривень, до речі, зараз. Збита полурамка з дротом тридцять одну гривню, сто сорок п'ята рамка. Комплект рамок, так, Дадан тридцять п'ять гривень, збита з проволокою, проволока нержавійка, втулки. Ось такі ціни. Так, смак меду. Так. Ага, так. Також смак меду закуповує мед оптом. Запрошую бджолярів до співпраці. Е, ага. Дивіться, рамконоси чотириста дев'яносто, також на шість рамок. Такі цікаві. Так, імекс ел ер. Добрий день. А можна, будь ласка, ваші контакти? Ми з кафедри бджільництва НУБіП України кожного року знімаємо ніби відео. Ага, і можна взяти буклет. Олексій, покажи, будь ласка. Ви зараз знаходитесь в Кременчузі, да?
Кременчузі.
І тут є ціни на ваші комплектуючі. У вас є сайт, я так розумію, да?
Так, тут все вказано, о, у нас декілька їх.
Ага. Да, ось дивіться, це сайт покажемо на відео, щоб люди могли перейти.
Так.
Можна я декілька буклетів візьму?
Так, звичайно.
Так, нехай, нехай буде. Угу. Все, дякую. А самого вулика у вас немає, да? Вулики у вас немає, готові. Тільки один, так? Один, да?
Залишився Так, виставковий такий.
А, виставковий, да. Е, так, ну, в комплекті годівниця, корпус триста, а, без сто сорок п'ятого корпусу у нас виходить дві тисячі сімсот п'ятдесят, як ми побачили вже, це схожі. Це з кафедри бджільництва поснімаємо трошки. Е, кормушка, дивіться, до речі, на літра три, мабуть, не більше.
Ну, смотри,
Кормушка така, вставки, вставки металеві для рамок.
корпус триста один, корпус сто сорок п'ять. Да, помножимо.
Знизу хочу на дно глянути, яке у вас дно. Дно в нас. Ага, вставка така загальна. Зрозуміло. І для вентиляції. Льоткові загороджувачі яким способом ви кріпите? Просто на, маг... а, на магнітах.
Магніти,
Зрозуміло, на магнітах. І ось такі вулики. Тобто не цільнолиті, з передніх бокових стінок. дві тисячі сімсот за комплект. Так. Годівничка цікава. Для чого цей простір?
для, як називається?
Якщо знаєте.
Оце.
Для чого цей простір? От
Це е, каді, каді, тверда підкормка, підкормка.
канді.
Тверда підкормка для бджоли.
Так. Добре. А якщо ми зробимо ось так, наприклад, і потім ось так, і не треба ніякої.
І все. І не надо нічого.
<laughs> Дивіться, ви цим вкрали кормушку трошки. Ну, це вже таке. Е, але кормушки, матеріал досить якісний, тобто нема пустот, компонентів. Е, зараз ми знаходимося біля продукції виробника Бістар. Це Вінницькі хутори. Е, відповідно, зараз ми бачимо розпечатувальник сот. Знизу бачимо шнек для віджиму забрусу. Ціна шнеку для віджиму забрусу п'ятдесят одна тисяча, насос для перекачування меду тридцять дві тисячі, фільтр відсійник чотирнадцять тисяч. Медогонка. Дуже цікава медогонка на дев'ять рамок. На дев'ять рамок з дзеркалами. Нержавійка п'ятдесят п'ять тисяч. Хотів запитатися, для чого стакан? Для чого стакан цій медогонці? Зараз зачекаємо виробника. Так, ідемо далі. Тут у нас сушарка п'ятдесят чотири тисячі. п'ятдесят чотири тисячі. Сушарка з нержавійки. Е, медогонка тридцять п'ять тисяч. Це в нас на чотири рамки поворотна. Вулики восьмирамкові, десятирамкові. Ціни комплектуючого дев'ятсот десять гривень, чотириста. десятирамковий тисяча сто п'ятдесят, сімсот десять за корпус. сто сорок п'ять. Ось такі ось ціни. Так. Ну, на цьому будемо тут завершувати.